Хто хоче огірочки в мішках, якщо немає місця або мало місця, або ви десь хочете їх поставити, то я взяла два мішка, насипала туди земельки, зробила такі опори, ну це в мене дві таких металевих прутиків, і просто прив'язала дерев'яні палички. От таку драбинку я зробила. Посіяла, вони в мене вже зійшли тут огірочки. І я їх так накриваю, щоб не було їм холодно вночі. На провітрювання ставлю, але вони в мене завжди зараз прикриті. Так що ось так, якщо ви хочете зробити, будь ласка, бо в мене тут небагато місця біля посаджених дерев, то поки що в мене тут не так загорожено, я поставила два мішка. <laughs> Якщо комусь цікаво, будь ласка. Але так роблю я.